Привіт! Сьогодні спробуємо взяти ось цей шот і втулити його у фільм Blade Runner. В кінці відео отримаємо ось такий результат. Зацікавив? Погнали працювати! І так, для роботи обрав саме цю сцену. І вибір був зроблений не просто так, адже в останньому оновленні Blackmagic покращили роботу деяких ефектів, які працюють з картами глибини. І Cinematic Haze якраз один з них. І саме він в мене тут відіграватиме ключову роль. Але для початку нам потрібно зметчити наш кліп з кадрами з фільму. Для цього відкриваю вкладку Color, натискаю праву кнопку миші і Grab Still. Зараз я зберіг просто скріншот, грубо кажучи. Тепер я відкриваю наш кліп, з яким ми будемо працювати, і отут вгорі зліва натискаю кнопку Image Y, або ж комбінацію клавіш Command V. Далі, давай я налаштую це ось так. Тепер я йду у вкладку Sizing, і отут, де панорамка, зміщую свій кадр трошечки правіше. Просто щоб бачити обличчя обох дівчат одночасно, це мені допоможе простіше працювати саме з метчингом цих кадрів. Це, до речі, відео з офіційного сайту Blackmagic. Це RAW кліп, знятий, ну що логічно, на камеру Blackmagic, а саме на Pocket шість ка. І якщо ти маєш бажання повторити все те, що я зараз буду робити, ну або ж просто погратися з різними кадрами з різних камер, то посилання на сторінку завантаження я лишу в описі. Там дуже багато різних класних кадрів, знятих на камери Blackmagic. Ну і звісно ж, це все безкоштовно, без реєстрації та ес ем ес. Продовжуємо. І так, зараз мені потрібно зрозуміти, що я маю зробити зі своїм кадром, щоб він відповідав референсу. І в першу чергу я бачу, що чорні в моєму кадрі — це прям буквально відсутність сигналу. Це чітко видно по вейформі отут от внизу. Тобто чорний, він прям провалений нижче мінімума. В той час, як в референсі чорний трохи вище. Так, виправляти це я буду за допомогою кривих. Тут одразу йду і включу собі Editable Splines для того, щоб трошечки зручніше і плавніше коригувати свої криві. Editable Splines вмикають оці от штуки, handles називаються, якими можна обережно і м'яко регулювати. І так, піднімаю чорний, далі трошки роблю контрасту, ще, мабуть, чуть-чуть. Я зараз рівняюсь по вейформі отут. От. Так, окей, тепер повертаю яскравість своєму кадру.
Поки що цього буде достатньо. Наступне — це скінтон. В дівчини в моєму кадрі шкіра більш жива і природня, в той час як у референсі на шкіру дівчини більше впливає оточення. Відповідно, вона завалена в такий циановий, зеленувато-циановий відтінок. Давай це порівняємо. Створюю нову ноду і так само скористаюсь кривими, але цього разу я перейду на графік Hue versus Hue, тобто регулювання відтінку відносно відтінка. Далі обираю інструмент Qualifier і випадково тикаю по шкірі, по тій ділянці, яка мене цікавить, щоб отримати приблизно вибірку кольорів. Тепер я вибираю правою кнопку миші, натискаю на ці точечки, які мене не цікавлять, залишаю тільки одну і тягаю Hue, тобто відтінок, поки він не стане трошки більш зеленішим. Прям сильно мені тут не потрібно, залишу поки що так, далі, можливо, до цього повернусь. Тепер переходжу в цій же ноді в криві Hue versus Saturation. Тут ми можемо регулювати е, насиченість відносно відтінку. І я візьму приблизно таку ж саму вибірку, але тепер зменшу насиченість. Так, перейду до Sizing. Давай зробимо отаку от штуку. Вертаємось до кривих. І давай, мабуть, з відтінком ще трошки дограємось. Ага. Да. Окей, приблизно так. Я в будь-якому випадку можу повернутися до цього пізніше. Так, тепер ще я би хотів, мабуть, враховуючи, наскільки шумний в мене матеріал, давай я накину сюди трошечки, мабуть, на початок, трошки шумодава. До речі, окреме відео про роботу з шумодавом є на каналі, посилання буде десь, десь там збоку, ну і плюс я залишу його в описі. А, так, обираю Better, Motion Range в мене тут мінімальний, виберу Small. І по трешхолдам, орієнтуючись на вейвформу, десь сюди. Окей. А Chroma Threshold я, мабуть, чіпати навіть не буду. Ні, буду. Зараз я сильно заморачуватись над цим не буду. Поки що результат мене цілком влаштовує. Кадри стали досить схожі, ну, принаймні по скінтону дівчат. А тепер... Що тепер? Тепер переходимо до нашого головного героя, який відіграє у нас сьогодні тут ключову роль. Для цього вимикаю порівняння, піду в розділ Sizing, скину те, що я налаштував, щоб ми бачили гарний кадр. Далі створюю нову ноду, натискаю на ній Shift Space і в пошуку ввожу просто Haze. Обираю той самий Cinematic Haze.
Окей, вже одразу щось помінялось. Натискаю на вкладку Ефекти і одразу піду в розділ Atmospheric Scattering і отут, де Colorize, зміню колір. Просто щоб ми візуально краще бачили, що ми будемо далі накручувати. Супер. Тепер я згортаю всі непотрібні розділи. Ну і давай, як зазвичай, по порядку, пункт за пунктом розбиратися, що за що відповідає. Перша галочка — це Depth Map Preview. Дозволяє нам побачити ту саму карту глибини, яку DaVinci самостійно генерує в режимі реального часу. Ця карта глибини працює як звичайна маска. Чим світліша область, яку я зараз тут бачу, тим більше впливу має той чи інший ефект на цю область картинки. Ну і відповідно, чим темніше, тим менше. Далі Depth Map Source. Тут у нас всього два варіанти. Internal – це внутрішнє обчислення нейронкою DaVinci, те, що зараз відбувається. Або ж другий варіант From Alpha Input. Тут я маю можливість підтягнути свою власну карту глибини, яку я створив десь ззовні окремо, і підключити її в оцей от синій конектор, тобто альфа-канал. В мене такої карти немає, відповідно, я обираю перший варіант Internal. Нехай DaVinci все рахує самостійно. Далі Quality. Тут теж всього два варіанти: Faster і Better, тобто швидше або краще. В принципі, зараз можна перемкнутися на Faster, поки ми грубо налаштовуємо наш ефект. Потім, пізніше, вже для більш тонкого налаштування ефекту і особливо для рендеру, обов'язково перемикаємо налаштування на Better. Поки що повертаю на Faster. Тепер ми переходимо до ось цих от трьох слайдерів, якими ми і будемо налаштовувати зону, на яку буде впливати наш ефект. По порядку. Far Limit – це поріг, з якого починає з'являтись ефект. Все, що далі за це значення, буде більше затягуватись туманом. Тобто рухаєш слайдер вправо і типу як підтягуєш туман до камери. Near Limit – поріг, до якого ефект не доходить. Все, що ближче за це значення, лишається чистішим. Тобто рухаємо його вліво, і туман відсувається від камери. Це якраз саме те, що мені зараз потрібно. Ну і гама. Грубо кажучи, це контраст нашої маски. Чим менше значення, тим менший контраст, ну і тим більш м'яку маску ми отримаємо. Поки що я залишу на стандартному значенні, можливо, пізніше ще її підкоригую. Для геометрично простих кадрів здебільшого цих налаштувань може бути достатньо. Тобто, якщо в мене є, от, наприклад, кадр з автівкою, я на нього так само накину Cinematic Haze, Включу прев'ю карти глибини і грубо давай накручу навіть в режимі Faster, то я отримую ну практично ідеальну вибірку. Навіть не практично, а тупо ідеально. Тобто я одразу отримав гарний туман, який гарно огортає мою автівку по її контурах. Але в моєму випадку в дівчини є волосся, як не дивно, тому ситуація трохи складніша. Тут можуть виникати певні проблемки. Ми їх, в принципі, вже бачимо ось тут на прев'ю. Дуже груба вибірка. Для того, щоб уникнути таких проблем, маємо галочку Advanced Depth Controls. І перший пункт Isolation. Саме в моєму кадрі він не потрібен. Давай для демонстрації я знову ж таки перемкнусь на автівку, увімкну його тут і спробую продемонструвати, що він робить. Але для початку давай я скину всі налаштування і увімкну ось тут от в розділі Atmospheric Scattering максимально агресивний червоний давай колір, щоб нам було прям супер гарно помітно, який слайдер за що відповідає. І так, Target Depth. Цим слайдером ти говориш DaVinci: ось ця глибина мене цікавить. Ось це центр зони, на якій я хочу сфокусувати свій ефект. Типу, вибрати конкретну дистанцію від камери. Далі, Tolerance – це розширення або звуження діапазону навколо от того самого Target Depth. Тобто малий Tolerance означає, що ось тільки оцю тоненьку відстань чіпай. А великий бери ширше, ну мені не шкода. Ну і Softness – це плавність переходу між тим, що всередині діапазону, і тим, що зовні. Менше значення робить більш різкий обріз маски. Тобто, якщо коротко, за допомогою Target Depth ти вибираєш місце, Tolerance визначаєш його ширину, а Softness зглажуєш краї. Ну і нагадаю, що чим світліша маска, тим сильнішим буде ефект. І чим темніша, тим слабший. Тобто зараз я бачу, що туман в мене є всюди, окрім зони, яку я накрутив налаштуваннями. Якщо ж мені потрібно протилежну, то я можу просто жмакнути ось тут інверт вгорі, чим інвертую маску глибини, і тепер туманчик в мене буде виключно в тому діапазоні, який я вибрав, і ніде більше. Якщо ж трохи заморочитися і анімувати ці параметри, то можна робити досить цікаві переходи. Але сьогодні мова не про це. Як працює Isolation, я пояснив, сподіваюсь, зрозуміло. Тому повертаюсь до свого кадру і тикаю галочку Post Processing. Йдемо по порядку. Слайдер Post Filter. З його допомогою я можу згладити карту глибини.
А також посилити пропрацювання дрібних деталей. Це мені якраз таки й потрібно ось тут у волосі дівчини. Зараз в мене тут дуже груба вибірка. Крім того, слайдер Post-Filter зробить маску більш стабільною, тобто не буде ось цього неприємного дригання, ну принаймні його буде менше. Е, ну і відповідно, чим більше значення цього постфільтра я накручую, тим більше дрібних деталей проявляється в моїй масці. Ну але що занадто, то не здраво. Е, мені здається, що значення десь в районі половинки нуль чотири нуль п'ять цілком має бути достатньо. Ну і відповідно для того, щоб побачити це все в нормальній якості, я зміню Quality, тобто якість, на Better. Також піду у меню Playback, тому що цей ефект прям дуже сильно лагає. Тобто зараз в мене playback на рівні двох-трьох кадрів. Прям зовсім не окей. Тому я йду в розділ Playback, Render Cache та обираю пункт Smart, для того, щоб DaVinci закешувала роботу цих ефектів. Ну а поки я чекаю кешування, нагадаю, що на каналі є окреме відео, присвячене саме оптимізації DaVinci Resolve. Ласкаво прошу до перегляду. І так, ефект закешувався. Давай переглянемо результат і звертаємо увагу на область волосся. І в принципі результат мене цілком влаштовує. Супер! Рухаємось далі. Вмикаю знову ж таки прев'ю нашої маски і дивимось на наступні два слайдера. Перший — це Contract Expand, тобто розширення, розширення або звуження нашої маски. Він мені тут не потрібен. Ну і наступний — це блюр. Просто розмиває маску. І якщо подивитись ось сюди на цю область, то мені здається, що тут лінія трошки жорстковата, плюс вона отут гуляє навколо носика. Окей, давай попробуємо це пофіксити за допомогою блюру. Включу прев'ю, щоб розуміти, що я там блюрю. Десь, мабуть, отак. Окей. Переглядаємо результат і, в принципі, можемо рухатись далі. Цей результат мене також цілком влаштовує. А, окей, далі у нас слайдер Deflicker. Його задача якраз таки і прибирати миготіння маски на краях об'єктів. Тобто, якщо я зараз перегляну, ти бачиш, що в мене воно досить таки ще досі сильно миготить. Тобто постфільтр не особливо впорався зі своєю задачею. Піднімаємо значення дефлікера. Давай почнемо десь п'ять три вісім. Перевіряємо. Стало краще. Окей. Пробуємо ще трошки більше.
Чекаю, знову ж таки, поки все у мене тут позакешовується. Да, і стало вже цілком адекватно. Тобто мене трохи бентежила оця от область, коли вона повертається біля носа, біля рота. Зараз тут виглядає все досить таки адекватно і стабільно. Супер! Е, так, з цим розділом закінчили. Переходимо далі до Atmospheric Scattering. Тут ми налаштовуємо фізику туману, тобто його фізичні властивості. А саме, Airlight – це у нас яскравість туману, Density – його щільність, ну і Resolution Loss, зараз якщо це скинути, Resolution Loss – це те, як об'єкти, які знаходяться за туманом, втрачають свою роздільну здатність, деталізацію. Гарно це помітно по цій от лампочці. Якщо я скручу Resolution Loss на мінімум, вона, яка була чітка, така і залишиться. Якщо ще відкручу Resolution Loss на максимум, вона трошечки підрозмиється, як і має бути для об'єкта, який знаходиться за товщиною туману. Відкручу його на максимум, а Density і Airlight скину на стандартні значення. Ну і Colorize я трошечки пізніше підкручу саме колір туману під той, який у нас був в референсі. Так, закриваємо цей розділ, тепер йдемо до розділу Light Hallows. Він же відповідає за те, як сильно і як саме джерела світла в нашому кадрі впливають на наш туман. А, тобто, давай для того, щоб це продемонструвати, я забіжу трошечки наперед, відкрию розділ Light Rays, тут їх увімкну і натисну Preview Threshold. Ось, тут ми зараз бачимо наші джерела світла, тобто лампочки, які є у нас в кадрі. І слайдером Source Threshold або ж Halo Threshold в попередньому розділі Light Halos я можу регулювати, що саме ми вважаємо за джерела світла. Чим більший цей threshold, тим більш яскравим має бути об'єкт, щоб потрапити під оце, от, ну, грубо кажучи, визначення джерела світла. І відповідно, чим менше я опускаю цю планку, тим менш яскраві деталі потрапляють під цей threshold, і тим більше об'єктів, які є у нас в кадрі, потрапляють під категорію саме джерело світла. Сподіваюсь, зрозуміло пояснив. Отже, якщо зараз повернутись до Light Halos, то першим же слайдером Halo Threshold я можу регулювати, ну, відповідно, яскравість об'єктів, які будуть світитись і впливати на наш туман. Ну і відповідно, якщо я його відключу в максимум, то нічого не попадає і нічого не світиться. І по мірі того, як я його опускаю вниз, більше об'єктів, яскравих об'єктів в нашому кадрі потрапляють під цей threshold, і вони більше впливають на наш туман.
Так, ну це вже забагато. Давай підніму, щоб оця от лампочка вверху зліва ледь-ледь світилась. Угу. Десь отак. Супер. Залишаю. Далі, size. Цей слайдер відповідає за розмір ореолів, які створюють наші лампочки. Відповідно, чим більший слайдер, тим більший ореол, чим менший, тим він менший. Залишаю на стандартному значенні. Наступне це у нас яскравість тих самих ореолів. Залишаю стандартною. Ну і saturation – це у нас насиченість. Чим більше значення, логічно, тим більша насиченість, тим менше, тим менше. Ну і Colorize, так само як в розділі Atmospheric Scattering, ми можемо підфарбувати, але тут ми підфарбовуємо тільки оці от ореоли навколо світла. Залишаю його стандартним і в цілому цей розділ майже не чіпаю, окрім threshold. А, так, звертаємо, йдемо далі. Light Rays. Саме тут мені він не потрібен, тому що він робить е, оці от промені від джерел світла. З threshold ом ми вже розібрались. Далі у нас є пункт Ray Directions. За замовченням тут at angle, тобто всі промені світла паралельні і відкидаються під певним кутом, який ми можемо налаштовувати слайдером Angle. Також в нас є опція вибрати From a Location, тобто промені будуть розходитися з певної одної конкретної точки. І цю саму точку ми можемо налаштовувати отут от в пункті Position. Для того, щоб це було зручніше і візуально логічніше налаштовувати, можемо піти в нижній лівий кут, тут вибрати OpenFX Overlay, і у нас з'явиться оця от сніжинка. Вона відповідає за те, з якої точки будуть розходитись наші промені. Окей, давай повернемо на Angle, змінимо його типу сюди. Так, ну і далі все сильно простіше. Довжина наших променів, наскільки довгими вони будуть. Далі Soften – це м'якість наших променів. Відповідно, вони можуть бути або дуже чіткі, різкі, або прям супер м'ягенькі, майже непомітні. Після цього Brightness – це у нас яскравість, ну і Saturation аналогічно насиченість. Так, вимикаю Light Rays, вони мені тут не потрібні, бо в мене у референсі їх немає. І далі переходимо до самого цікавого пункту, це у нас Air Disturbance. Air Disturb... Блін.
Disturbance.
Disturbance. Та ну його в баню. Тут ми можемо оживити наш туман. В реальному житті повітря неоднорідне, і особливо туман. Десь він більш щільний, десь ні. І також він не стоїть на місці, він постійно рухається, ну як хмари.
І якраз за симуляцію цих процесів відповідає цей розділ. Вмикаємо. Також я вмикаю прев'ю, щоб візуально краще бачити, що саме ми налаштовуємо. Ну і далі граємо з цими слайдерами, щоб налаштувати те, як ми хочемо бачити нашу димку і от ту саму неоднорідність. І так, давай збільшуємо інтенсивність трошки більше. Далі зменшу яскравість, щоб дати більше контрасту. Також можна зробити по скейлу його чуть меншим, це додасть трохи деталізації саме от в цих от хмарках. Ну і відповідно слайдер деталізації можна зробити його більш м'яким або більш різким. Давай зробимо десь трошечки м'якче, десь от сюди. Окей. Нагадую, що чим яскравіша область от в цій масці, тим більш видимий наш туман. Чим темніша, тим менш видимим. Так, ну і щоб по-справжньому оживити оце от все, натискаємо галочку Flow F X Tracker. І тут ми можемо налаштовувати наступні штуки. Перше, Flow Direction – це в якому напрямку буде рухатись наш туман. Давай я зараз він за замовченням знизу вгору. Давай я поставлю дев'яносто, щоб він рухався по горизонталі. Далі збільшу швидкість. І, в принципі, можемо вже подивитись, що у нас виходить. Вимикаю прев'ю. Ну і тепер я бачу досить реалістичну димку, яка справді живе своїм життям, а не просто існує. Втім, якщо повернутися до нашого референсу, то там такого життя немає. Тому в себе я вимикаю цей пункт, звертаю. І зараз швиденько спробую пробігтися по всіх налаштуваннях, які ми з тобою вже вивчили, щоб максимально зменшити свій результат до референса. Ну от, здається, і все. Як на мене, виглядає цілком органічно. І можна навіть подивитись, як воно буде виглядати в склейці з оцими от саме кіношними кадрами. Налаштування, які я накрутив, ти можеш зараз бачити перед собою. І нагадаю ще разок, що ти можеш скачати цей же самий файл за посиланням внизу під відео і спробувати або ж повторити, або ж, я сподіваюсь, зробити гарніше. Я не претендую на істину в останній інстанції. Ну а стосовно цього ефекту в цілому, то, скажімо так, круто, що він є, і круто, що він нарешті плюс-мінус адекватно працює. Але в цілому ще є куди рости. Поки що його застосування обмежено плюс-мінус статичними шотами з чіткими, гарно виділеними від фону об'єктами.
Якщо ти спробуєш зробити туман в лісі, то, скоріш за все, розчаруєшся. Адже чим більше мілких деталей в кадрі, тим менш передбачуваною стає його робота. Втім, знати, що є така штука, і розуміти, як з нею потрібно працювати, і в потрібний момент згадати та застосувати, зайвим точно не буде. Саме для цього і існує це відео. Ну а на цьому в мене все, як завжди. Вік живи, вік учись, і до зустрічі в наступних відео.